Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, це мій парфумерний канал. Хочу вас зараз познайомити з новинкою цього року, з тілесною, чистою Musc Nude Narciso Rodriguez For Her Eau de Parfum. Також вам розповім ще про три аромати Narciso Rodriguez. Я хочу познайомитися з всіма ароматами і поповнити свою колекцію тими, які мені сподобаються. Musc Nude – це аромат теплого, чистого, доброго вашого тіла. Друга шкіра, аромат друга шкіра, дуже зрозумілий, він природний, він дуже делікатний. Він починається ніжним. От тут все ніжне. От що б ми тут не знайшли в цьому ароматі, воно все ніжне. Це легкі квіти, квітково-білозелене. Тут є навіть трошечки зеленини є приємної квіткової, але от зовсім трохи і зовсім на початку. Ніжна білоквітковість, легка. Попри те, що цього немає в піраміді, я відчуваю легку фруктовість, саме персико-абрикосову, легку, ніжну, солодкувату фруктовість. І а вже ж чистий, дуже красивий мускус. Цей мускус саме чомусь мені відрізняється від решти Нарцисо Родрігесівського прикметники дуже відомого мускусу, тому що в ньому іначе є ще трошечки надбудови. В нього є свіжість, прохолодність, наче це пахне щойно помите чисте тіло. От наче коли ти вдихаєш аромат біля шкіри, там, де він існує, це дуже делікатний аромат. Він пахне і кремовими, трохи пудровими, зовсім трохи, він більше кремовий цей аромат. А потім, коли ти відносиш носа, за тобою тягнеться щось прохолодне і свіже. В піраміді заявлений рожевий перчик, рожеві перці, де і взагалі перці, чорні перці, білі перці, вони можуть давати прохолодний такий ефект. Але мені це не перцевість, мені це саме такий чистий мускус, дуже красивий. В презентації аромату цей мускус показано такими кришталиками прозорими, наче цей лід або якийсь прозоре желе. От так я його і відчуваю. Це не крем, це не там мило, це щось прозоре і дуже чисте, і от прохолодне, як кришталики. Далі в базі, в розкритті, ну для мене це фіаско, бо він мені розкривається бобами тонка. Там база і дерево пачулі, і боби тонка. Мені лише боби тонка. Це горіхово-мигдалева, солодко-ванільна, звучання, солодко-ванільне звучання. І я взагалі не полюбляю цю ноту, у мене немає жодного аромату, де б воно було, і воно б мені подобається. Взагалі не моє. Це делікатний аромат. Він сидить близько до шкіри, але, знаєте, сидить дуже впевнено, у нього є якась своя аура, сидить, знаєте, впевнено в своїй делікатності. Це не заповнення розуму і носу людей цим ароматом, це ваше Тендітне, делікатне, тілесне задоволення, дуже ніжне і жіночне. Десь 4 години я його дуже добре відчуваю на собі в цій делікатності, а потім не відчуваю. Але на одязі він живе взагалі до прання дуже довго, тендітно, але сидить. Друзі, вам просто величезна дяка за те, що ви долучаєтесь до мого збору на пластик. Ви всі є частиною друк армії, ми всі разом йдемо до перемоги. Трохи статистики, у мене зараз є 4 принтера, і щоб вони безперервно працювали один тиждень, виготовляли пластикові деталі, їм потрібно десь пластику на 8 тисяч гривень. І я вже ж вас не відмовляю від великих донатів, донатьте скільки вам хочеться, але я хочу зараз підкреслити силу маленьких донатів, що 10, 20, 30 гривень на постійній основі це би було просто ідеально. І ми могли так довго з вами підтримувати цю безперервну роботу. Тож прошу вас, долучайтесь, і велика вам дяка за кожен ваш донат. Наступний аромат – це Musc Noir Rose Narciso Rodriguez For Her, також Eau de Parfum. Це, до речі, флакончики в таких тридцяточках. Вони мені так подобаються, такі милі і дуже гарно виглядають тридцяточки, як так повноцінний флакон. Вони мені не здаються якимось куцими, обрізаними, як буває часто в масштабуванні, що тридцяточка, вона якась така ніяка. А тут досить красиво, навіть здається, що це і 50-ка. В цьому Нарцисо Родрігесі Musc Noir Rose тут же є тиск, наполегливість, настирність, зухвалість, то, чого вам може не вистачати в Musc Nude. Тут все є, або якщо ви окремо цього шукаєте. Це тепла, навіть гаряча пудра, крем з сливи, солодкої сливи, сливового варення, ягід, таке фруктово-ягідне, солодке звучання, до якого ще там додаються і ваніль, додаються ще й квіти, тут є і тубероза, і троянда, але вони мені взагалі не головні тут. Я про те, що тут є тубероза, взагалі дізналась лише прочитавши це в піраміді. Я тут туберозу взагалі не відчуваю, як і дуже сильно троянду, лише воно мені якось може дофантазуватися. Це дуже зігріваюча, комфортна гурманіка. Аромат для дуже холодних днів або гарячих ночей. От в парфумерному світі, в парфумерній царині, цей аромат його приписують завжди до сексуальних ароматів, він взагалі в будь-якій сексуальній сексі-пексі добірці. Я з цим не погоджуюся, особисто для мене він просто теплий, комфортний, затишний. Сексуальні аромати для мене зовсім інші, вони З якимось, може, мускусом таким зухвалим, зі шкірою. От якщо вам цікаво мою інтерпретацію, взагалі мій погляд на сексуальні аромати, напишіть, будь ласка. Я то розумію, що це взагалі парфумерія це дуже суб'єктивно. І це такий досвід, який я вам не можу 100% передати, як би я тут не плясала, як би я не розмовляла. Ви не зможете пережити той досвід через екран. Я це все розумію, я не зовсім тютю. Попри це все, ще й сексуальність, ще й більш <laughs> суб'єктивна характеристика, ніж просто розповідати про аромати. Він ще згодом мені розкривається вишневістю, шершавими вишнями, знову ж таки, всьому, всьому коктейлі фруктів і ягід. І чого тут немає, так немає мигдалевості, тих бобів тонка, гіркуватої такої мигдалевості, яка є в Musc Nude. І мені подобається, що в вишнях немає цієї мигдалевості. Чомусь парфумерії ці вишні, як подружки з цими мигдалями, завжди-завжди поруч. А мені начебто вишні непогано, але я так більш-менш байдужа. А от боби тонка, ну взагалі ні. Отже, для мене це дуже комфортна, затишна, тепла, гаряча, квітково-фруктова пудра з ваніллю. Дуже шлейфово, дуже стійко. Якщо ви хочете, щоб ваші парфуми заповнювали все, застрягали навіть в щілинах, в вікнах, то це той варіант. І прошу вас, долучайтесь до мого інстаграму, будь ласка. Інстаграм мій про парфуми, про життя, про котів. Наступний аромат, який мені дуже сподобався і хочу його. Narciso Eau de Parfum Poudre. Це вже кубики. До речі, якщо ви знаєте, він знятий чи не знятий, щось я там читала, але я зустрічаю тридцяточку, бачила тридцяточки, вони такі милі, що, можливо, треба і брати. Це хмарина пудри, хмарина, не хмаринка, не пушинка, не пір'їнка. Це хмарина щільної пудри з кремовими квітами. Тут дуже гарно звучать кремові квіти. І взагалі в Нарцисо Родрігесах в них аромати дуже все поруч знаходиться. Вони якось погано, я погано з ними граю в гру, розгадай, розклади все, розшаруй по поличкам. Ні, воно звучить наче все разом і все так сплітається в одне, оце специфічне, красиве звучання родрігерівських ароматів. Ароматів Нарцисо Родрігес. І ось тут, якщо б мене прям придушити, сказати, кажи, чим пахне, я б сказала, що більше мені воно пахне жасмином, і в цьому ароматі ще є зеленина, є гіркота, яку я от щитую, наче це лунає теплим, пудровим, кремовими квітами, жасмином, і поруч ще й зеленим жасмином. І це дуже гарно для балансу. Я таке обожнюю, наче поряд з такою щільною пудрою.
Існує зеленинка. І я б сказала, що тут ще є трохи фіалки. Це фіалкова косметична пудра разом з мускусною пудрою, разом з квітковою пудрою. От є тут мені фіалочки, і мені, мабуть, за те, що тут є і фіалкова пудра, і щось таке зелене, і кремові білі квіти, тому мені цей аромат дуже і сподобався. Це також по характеристикам, от як Musc Noir Rose, дуже стійко, об'ємно, заповнююче. Мені воно так по-вечірньому пахне, я би на вечір носила цей аромат. Крем, пудра, доглядовий настрій, квіти і зелена гірчинка. І в базі це солодка деревина. Наступний аромат Родрігеса – це Pure Musk, чистий мускус, а також Eau de Parfum. Я обожнюю такі піраміди, такі аромати, в яких заявлено дві ноти. Там мускус і квіти. І так, дві такі, ну, дуже абстрактні. І ти, коли відчув аромат, щось там собі нафантазував, як тобі пахне, дивишся в піраміду і такий, я все вгадав. <laughs> Знаєте, щоб потішити піраміду, щоб потішити своє парфумерне его, що ти так все розгадав. Ну добре. І він мені пахне конваліями, чистими, красивими конваліями, не прохолодними, а такі тепло-кремовими. Воно потім розвивається в більш солодкі медові квіти. Мускус в Pure Musk, він кремовий, він такий об'ємний, об'ємна хмарина кремового мускусу. Цей аромат мені саме про догляд. Це доглядовий квітковий крем, також стійкий, відчутний. На мені було, знаєте, це теж дуже-дуже суб'єктивна ця історія відчуттів ароматів. Я читала коментарі на цей, так пробіглась трошки. Комусь цей аромат, який мені просто вибиває мізки, якщо їм переборщити. Комусь він взагалі прозора водичка, і хтось його не відчуває. Він такий для мене з цієї всієї історії найбазовіший на кожен день. Якщо це теж може бути базовішим на кожен день, але інколи хочеться, можливо, трошки більш гучності, більш такого повсякденного шлейфу. Це більш яскрава композиція. Це теж яскрава, але, мабуть, це найяскравіше, це там на один щабель нижче. А Pure Musk – це така повсякденна жіноча база. І, друзі, я, як завжди, зичу вам сил, наснаги, шлю вам посмішку, шлю вам доброту, шлю вам безумовну любов. Ви мої найкращі підписники, підписуйтесь ще, будь ласка, більше і більше. Будемо з вами створювати нашу класну ком'юніті. Боже, який прекрасний у мене канал. Я його обожнюю і обожнюю все, що тут відбувається. Гарних вам вихідних, спокійних. Бувайте, слава Україні!